На вулицях міста можна побачити автовишку, яка використовується для обрізки аварійних дерев. З електропилою на підйомнику вправно працюють спеціалісти. Обрізані гілки складаються у купу. Вони не лежать до того часу, поки їх вивезуть. Гілля відразу подрібнюють. Це алгоритм роботи приватного підприємства Івана Бевза.
Гілки перебиваємо віткорубом на топливо і це продаємо як наш приросток до нашої оплати. Виконуємо замовлення, частне замовлення, ну, вже міські замовлення від ЖКХ. Деревину здаємо, якщо видалення, здаємо на Зеленбуд, гілки залишаються нам, бо на нас є утилізація і уборка.
Варто зазначити, що після обрізки дерев територія залишається охайною та прибраною. Крім замовлень на виконання конкретних робіт від міста, на підприємстві приймають замовлення і від мешканців громади. Пан Микола говорить, що роботи вистачає, а після негоди буревію додається в рази.
Дуже-дуже багато роботи, в ЖКХ дуже багато заяв. Буває так, що люди біжать, бо налякані, зараз зриває, валить на дахи, розбиває паркани, от в локотках положила на паркан, розтрощила, добре, що не на хату, а в другу сторону.
За словами спеціаліста, їх підприємство видаляє аварійні дерева на власному подвір'ї замовників, а от вже на території міста чи громади тільки після комісійного висновку. Мені на голову.
Якщо на подвір'ї у нього дерево, він може замовити, ми приїдемо, зробимо. А якщо за межею, за територію, то по закону там до 5 метрів, то може місто робити, то його може бути і може місто робити.
Підприємство виконує роботи з видалення обрізки дерев на кладовищах у важкодоступних місцях. Там же спеціалісти працюють здебільш без автовишки, а за допомогою альпіністського спорядження.
Ми виконували на кладовищі роботу, от на Лазарьовському, в частності, ми працювали там, якщо воно посвободніше, менше цих непотрібних оградок, що люди наліпили, як ото в клітках зараз хоронять людей. Але ж виходить так, що ми там були, ну, робили. І у нас є спорядження, є альпіністські люди є обучені, які лазять по деревам.
Якщо говорити про послуги автовишки, то її можна використовувати на висоті до 14 метрів.
Дві людини підіймаються, дуже плавно вона йде, там пульт прямо внутрі є, другий пульт у нас є в кабіні, якщо там ми в оренду здаємо, так ми туди садимо людину, якщо вона не розуміється, ми знизу можемо управляти двома людьми. Ну, вже ж опит у нас є, ми з переворотом перевертаємо, підв'язуємо, перевертаємо верхів'я і все виходить дуже добре.
Приватне підприємство Івана Бевза займається ще й монтажними та електромонтажними роботами, системами відеоспостереження та надають послуги автовишки. Спеціалісти компанії виконують монтаж комп'ютерних мереж та оптичного волокна, виконують обслуговування змонтованого обладнання. З повним переліком послуг, яке надає підприємство, можна ознайомитися за посиланням, яке ви бачите на екрані. Замовлення по виконанню певних видів робіт можна зробити за телефоном 95 555 83 08.